Я переглядала своє відео на Ютубі. І побачила, який я камінь рубала. А я забула, що якщо ти рубаєш камінці, то і не ті камінці, то там. Та де ця відьма рже? То там попадають, ну, то з них ці тварини заспавнюються. От в мене питання, як лисиці вистрибують, якщо.
Вот тут крипер, підірви його. Підірви. Підірви кріпера. Підірви кріпера.
Щось він не підривається, його вкусненьке. Мені цікаво, як. Ой.
Зомбі!
Справді мені цікаво.
Що, тебе зомбі буде вбити?
Ні, ні, не буде мене бити. Воно кіркою довше ламається. Хоча б ну, взагалі не ламається, не рветься. Ну мені треба на полотенце для. А, мені треба полотенце, мені треба ножиці, блін. Та де ця відьма рже? А, так само я не можу спати, бо під низом монстри. Точно. Я ж сама казала, що тут цей. Мене і смущає ця дірка. Я хочу сказати, що я її хочу закрити, вона мене смущає. Ладно, не буду закрити. Все одно. Мені таки не випали на там саджанці дерев. Чи випали, зараз подивлюсь. Це вже є, а чому вони тут є? Окей. Добре. Значить, посадимо дерево. От тут. І от тут.
Блін, дай я.
А ще й отут.
Блін, дай.
Що ти хочеш? Я знімаю.
Я порошком вирощу дерева.
А нема порошка, ми не виживання. Точно. Точно. Тому я зараз попрошу, напевно, або ви хочете побитись, чи ви не любите битви? А то я думала, може би мені попросити моєї friendly, щоб вона мені спавнила тут мобів. І ми з ним побились трошки. Ну, як вам ідея? Чи ви не хочете? Кстати, да, якщо я буду ламати ці камінь, то він зараз тому я.
А ти підлети і поламай.
Окей.
Можеш літати?
Ні, та я ж на виживанні, Ярослав.
А наче побудуєш башню.
Це лисиця мене вкрала! Вкрала! Бочку! А як? А як ти? Ей. Ладно, чекайте, зараз я до своєї френдлі подзвоню, яка робила. Так, я зразу підготувала, зразу залізла на дерево, бо я буду битись. Я думаю, з зомбі можна битися руками, тому що, ну, перше, в мене меч зламається, це по-перше. Ну, по-друге, в мене ще скелет конь! Я просто просила, щоб вона не стала скелета, а не скелень коня. Да, вона мені білочку достала. Бо всі мої білочки якось повтікали. Я хочу за якусь білочку прослідити і подивитися, як він тікає. Що, смертельний? Не оборзеть?
Нарешті.
Так, я буду з ним дивитися, як він вилазить.
Аліна.
Ну, кстати, мені нужен ендермен, но якщо я його буду тут бити, то я програю. Тому я свої всі речі викладу поки що сюди. Свої нужні тільки залишуться. Кстати, це всі речі, які були в лисичі. У мене позбирались. Так. Я не буду на ендермен дивитися, я просто його. Я хотіла сказати, я буду його бити. Но уже пізно. Застрелив скелет. Я не хотіла на ендермен дивитися.
І косточка.
Да-да.
Погодуй якусь собачку.
У мене нема тут собачок.
А я спавню собачку.
Не можна.
Чому?
Ну, бо, по-перше, я на виживанні, по-друге, це буде читерство. Та змахайся.
Убив.
Хто убив?
Ну,
Ну, мене ендермен, може, не я ендермена. Я сказала, убив. Убив.
там було.
Ну, не кидай коник. Я не хочу його вбивати. Звісно, скелет. Хай буде, хай гуляє. Але мені Але мені подобається, ну ладно.
Не
Тим більше мені є. А, точно, забула, що на випадає. Вот я дура.
Білка вилізла.
Це не білка, це лисиця. Скільки раз
А, це знаю.
Не росте. Ну, подивіться, що не буде. Це вона якісь інші.
Гарний мій домик. Ну я ж, ну в смысле, чого я нічого не. Я думаю, я все закінчила.
Ну, дай я візьму полосу.
Так, добре, я не знаю. У мене є стріли. У мене є стріли. У мене є саженець дерева, у мене є ще одна бочка. Ще одна бочка, я напевно.
Де ендермен?
Ендермен, іди сюди! Та ти йди. Халявний блок піска. О, кстати, вона мені забудувала. Я ж там хорошо не бачила. Я тут забудувала. Кстати, а чого ти не була ця штука? Ти що тут уголь брала, да? І десь тут моє ліжко. Та де ця відьма? Вона мене бісить.
Та вона під землею. Вона під землею.
Ну, під землею, ти так думаєш?
Да.
Мені кажеться, він цю карту робив. Ярик, ти цю карту робив чи що?
Ні.
Чого ти думаєш, що вона під землею? Мені кажеться, вона справді під землею. А, ні, нічого нема. Зря блок поламала. Я чувствую, що не тут спуск. А вот мені тут. А ну, в принципі, ладно, там де уголь стояв. О! А!
Що це?
Що по...
Паук.
Ёшкин! Це точно там! Тут вхід. Тут не вхід.
Що там убив факел? Там всі паук.
Да, бачу.
Жесть, як що під землею?
Як вона мене достала, криса ця вонюча?
Вона у тебе зілля кинула.
Ті ж пауки мирні, ні? Ні, ну я точно знаю, що тут дуже сильні, да?
А спустись до нього.
Не можу, він мене доб'є. Я не буду всю землю розкопувати, щоб туди йти. Зробимо якісь тунелі. Ну, та по-любому щось нужне. Окей, давайте зараз зробимо. Мені треба нитки, якраз це є. Я потрачу на нитки, зроблю лук. Ой. Зроблю лук собі.
Ура, все, зроблю собі лук. У мене скільки? У мене якраз тут є нитки, три нитки, беремо палки, беремо доски, беремо стріли, беремо хавку. А що, у мене більше нічого іншого хавати немає. Далі робимо лук, робимо меч. Ще один меч. Сила, удар, 4. Я ж кажу, яка велика сила. Ладно, це не велика сила. Махай, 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 махай. О, ти мирний, сонечко.
Що це ти? Вона теж мила.
У мене питання, чого вони на мене не нападають?
Вона мила.
У мене ж не включений мир, нічого вони на мене не нападають. Не люблю бабусь, не люблю бабусь. Я не розумію, чому вони на мене не нападають? Почекайте. Ну, мене легко. У мене тут справді легко включено, тільки того, що ось тут маленький. А так я завжди граю. Ну, мені тебе шкода вбивати. Але може з тебе що не знайти. Ладно, і у мене там є ще один, да? Бо не буду його. Я думала, тут більше буде мобів. Слухайте, це якась супер-пупер легка. А, ні, це не супер легка карта.
Алі.
Я просто згадала про тих інших мобів, це не супер легка карта. Супер легка карта, це така карта. Видно, що не супер легка карта. Це так, ще мені кажется, тут було легше. Там мене всі зомбі добивали, а тут ці мені акульчики тут не можуть попасти. Добре, що їх вже нема. Факел. Факел.
Не трать їм світло, ну буде
Факел.
Ти що, ламай.
Чого? А я зламаю.
Да, зламай цей, а той
Ну, щоб паук твій ж не зламав. Ти ж не хочеш, щоб твій паук помер, правда? Він собі на вогонь помре. Ну от, а так я тебе заберу. У мене буде халявний угольок. Блін, жалко, тут камню немає. У мене є тут камінь.
О, паук виліз.
Пока буду жити в цілій темноті.
Бай.
А ти снова будешь плаки, плаки, плаки. Так, у мене тут є баночка. У мене є це, я можу зробити собі кістку. Можу собі зробити. О, ягодь.
Це в мене буде горіть. Да, пожру що таке. Що, лисиці? Хочете? А ви самі винні, що якось вилізли звідти. Я сама не знаю, як вони звідти вилазять. Ну навіть в мене звідти не виходить вилізти. Самі винні, що захотіли вилізти. Не вилазили, я б з вами поділилася, так де-де-де вам. У мене буде така колюча охорона кругом мого дому, щоб ніякі лускунчихи до мене не прийшли. Які минулого разу мене мільярди разів добили. Странно, а чому ті моби не нападали? Ці ж пауки, вони ж вроді би не мирні, ні? Вони ж не мирні. Чому вони на мене не нападали? Не знаю, що сталося. Може, мене Майнкрафт пожалів за те, що я так багато разів здихала. Ладно, не думаю. Майнкрафт — це жорстока ігра. Це буде моя жрачка. Ну, я вроді би все закінчила. Монстри. Знизу монстри.
Лін, як
Я не хочу відбувати. Какашка. І нащо я цю всю ружьё готувала, якщо ніхто не прийшов? Ладно, у мене є кістки. Я посажу собі гарбуз. Зроблю собі мотику. Зараз собі зроблю кістки.
Де у тебе гарбуз?
зроблю отак, отак. Ні, я його ще не посадила, але я його посажу. У мене не буде так багато ягід, у мене буде чуть-чуть. Я ползаю. Вау, яка small baby! Мені тепер самій опасно ходить. Мені так подобається це маленьке дерево. Прикольна карта. Мені більше навіть подобається, чим та піщана. Ярик, ти так. Так, у мене тут вредний брат. Добре, зараз я собі зроблю мотигу. Да, він ще рже, бо типу йому подобається, що я його називаю вредним. Не знаю чому. Странно просто. Так, куди, куди? Драбина! Постався. Вонючі ягоди. Я вже їх сама розлюбила. Ці ягоди. Окей, добре.
Окей, добре. Я думаю, тепер можна. Що я мала зробити? Мені треба все ж таки зрубати якесь дерево, але мені оце маленьке дуже подобається. Але якщо не зрубаю, то не буде естетик. Ладно, зрубаю ось це. Але там мало шансів, що випаде якась листва, тому краще це зрубаю. Більше шансів. І тепер пробуємо. А, ну, в принципі, так само.
Алін.
Я вже сама не люблю цих челіків. Я собі зроблю. Так, я собі зроблю вогонь. Щоб мені зробити вогонь, мені спочатку потрібно, де це водиться.
Де це говно?
Вот. Три якраз зробила собі. Треба ще досочки зробити, щоб палочки зробити. І що я мала зробити з тих палочок?
Костьол.
Ні, я щось інше мала з палочок зробити. Ну, я забула, що. От в чому проблема. Ладно, робимо костер. Мені все равно.
У тебе два костера.
Хто рьоває? Як маленька ляля. Курочка ляля.
У тебе лисенькі.
Да, отут в мене справді не буде ягодки, тому не буде. Там в інших місцях теж, коротше, не буде. Далі, мені потрібно, щоб от та рослинка виросла. Да. Я її зрубаю, бо вона мені не нужна. Далі мені не нужна ось та ягодка.
Я буду тебе б'є.
Також мені не нужна от та, я її теж зламаю. Так, і тепер набираємо розгон і. Та Ярі! Окей.
Ми
Все одно занадто багато. І ще той теж треба зламати.
Ой, не вийшло мене пострибати. Ну що за? Мені ось кажеться, що оця ягодка, вона лишня. А в мене закінчилось кісткове борошно, really. Окей, давайте пожремо ще гнилої.
Гнилий хліб?
Гнилої плоті називається.
Дай я зніму цей браслет. Пів.
Ще я зніму. У мене нема м'яса, щоб жарити. То в мене є. Пил світлока. А, я можу скласти блоки? Я можу скласти блок світлокамня, я просто дуже люблю блок світлокамня. Я можу скласти блок світлокамня, мені дуже подобається блок світлокамня. Так, куди я цей світлокамінь поставлю? Це мій улюблений блок. Для нього треба ось це мені. Для цього мені потрібно скласти, що заборчик. Скрафтити. Стоп, я.
Ендермен, куди йдеш?
Не получається мені.
Як у нього відкрився він,
Бо я його вдарила.
А?
Бо я його вдарила, і того в нього рот відкрився. Я знаю, що якщо дивитися на нього йому в очі, то він має скотину.
Взять пісок?
То він має розозлитися. Ну, якщо там вітер, то розкласти. Та йо, я хочу собі ендер око. Мені подобається, не подобається. Так, що я мала зробити? Я мала зробити заборчик. А, мені не вистачає одного. У мене є точило, а воно гарне. І я його поставлю, щоб точити, так? Ну тут буде. Подобається. І мені теж больше, коли ти мене кожен раз б'єш. Прикинь?
Я просто обережно. Ню-ню-ню-ню-ню.
Це не обережно. Якась трошки странна ця карта, ні? Мені кажется, що ця карта справді якась странна і вона не цікава. Ладно, я думаю, що можна закінчувати і можна пробувати лягати, але перед тим, як лягати, я маю поставити все ж таки блок світлокамню. Ой, як красиво. Все, а тепер я пробую лягати спать. А. Вибач, паучок. Мені прийдеться тебе добити.
Ну ты ебать, паучка. Не-не-не, ты любила паучка.
Та окей, як хочеш. Тепер я зможу. Да! Ось така у нас получилась карта. Ви пам'ятаєте, яка вона була і яка вона зараз. Мені дуже подобається, наприклад, моя руйнівна штука. Ну, а з вами була Ейрі. Всім пока!